Росіяни вдарили авіацією по будівлях Авдіївського коксохіму і б'ють по ньому із РСЗВ, але завод під контролем ЗСУ. Окупанти не полишають спробу оточити Авдіївку. Ця ділянка фронту залишається для них пріоритетом. Московити ведуть штурмові дії у районі Мар'їнки. Сили оборони України відбивають їхні атаки біля Богданівки і Кліщіївки на Донеччині.
Ворог безуспішно намагається штурмувати на Лиманському напрямку біля Стельмахівки та Новоєгорівки, це Луганщина. Так само не мають успіху ворожі атаки на Харківщині і в районі Вербового та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонщині Збройні сили ведуть контрбатарейну боротьбу, а на Мелітопольському наступають. Про ситуацію на фронтах Людмила Гаврилюк.
Зараз по всій лінії фронту окупанти пішли у масовані атаки, роблять усе, щоб зупинити наше просування і відтягнути резерви.
Треба відмітити, що в цілому по всій лінії фронту періодично відбуваються загострення на тій чи іншій ділянці. Звичайно, останні місяці ми бачимо, що це і східний напрямок, і зараз Авдіївський напрямок. І в першу чергу це може бути пов'язано щодо виходу на адмінкордони. Друге – це відволікання уваги і змушення перекидати українські сили оборони свої підрозділи від південних наших напрямків.
Ситуація на фронті важка, проте контрольована. Попри штурми та щільні замінування, наші збройні сили продовжують просуватися та відбивати атаки росіян на Мелітопольському напрямку. Зараз в окопах на лінії фронту виборюється незалежність. Наші воїни, попри втому, холод та постійні штурми, тримають оборону та дають відсіч ворогу. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.